Приїжджає до нас пан Кирилл і починає говорити про те, що, звичайно, три народи, йому стало буквально вчора відомо, що три народи хочуть об'єднатися. Тобто він виступає в якості політичного агента цього руського міра, людини, яка не просто є духовним пастирем, а яка поводиться на території України, ну, доволі нахабно, я би вважав би не дипломатично з точки зору гостя. Ми дивимося на ці пасажі, на ці танці, дивимося на те, яким чином, в принципі, які загрози стоять перед Україною в зв'язку з постанням цього руського міра. Ми розглядаємо в цій книзі без'ядерний статус України, говоримо про віртуальні війни, які влаштовує російська влада українській, зрештою Україні. Ну і є абсолютно ексклюзивний текст, який, я думаю, буде інтересний і через 100 років, коли почнуть аналізовувати, ким були українські можновладці. Це текст під назвою «Духовні наставники Віктора Януковича» або «Світлі сутінки середньовіччя». Справа в тому, що Віктор Янукович мав за свого наставника старця Зосіму. Це такий доволі цікавий персонаж, який не просто зараз, ну, по-перше, є спроба зробити його святим, я сподіваюся, цього не станеться, з зрозумілих причин, тому що вже видані його проповіді, є цілий ряд відеозаписів, в яких він постає не просто людиною, ну, так би мовити, русского міра, а постає певною мірою неадекватним. Тому що під час, ну, там, в тексті цих виданих проповідей, офіційно виданих проповідей, він прямо говорить про те, що слід робити, наприклад, з патріархом Філаретом, кого треба закопувати в землю, знищувати і так далі. Тобто мова йде про проповідь на Томин тиждень, тобто це після Великодній час. Тобто людина, не соромлячись, прямо з кафедри церкви закликає до ворожнечі, до розбрату і вважає себе духовним наставником. Більше того, зберігся його прямий духовний заповіт Януковичу, в якому він прямо каже, що він сподівається, що він зможе об'єднати три слов'янські народи під одним керівництвом, і про те, що він очікує постання російського ведмедя, який зможе розірвати ненависну йому Європу і Америку. І, чесно кажучи, попри те, що і в Донецькій області, і в принципі, в Україні структури УПЦ МП мають, ну, доволі фаховий персонал журналістів, не було жодного коментаря з того боку. Тобто жоден не зміг сказати, що, вибачте, це є неправда, він не казав цих слів. Тобто фактично всі просто промовчали і цим тільки підтвердили тезу про те, що ноги у духовних наставників Януковича ростуть з руського міра, і це ноги не духовних наставників, а, скоріш за все, офіцерів, які одягнули церковні одежі для того, щоб приховати свою справжню сутність.